Розірване на шматки авто та троє постраждалих. На Рівненщині на трасі Київ-Чоп поблизу села Грушвиця Друга трапилась моторошна аварія за участі двох автівок.
Слідчий встановив, що водійка автомобіля «Мазда», сорокадев'ятирічна жителька Харкова, не впоралася з керуванням та виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з автомобілем «Нісан» під керуванням тридцятидвохрічного жителя міста Костопіль. Унаслідок Д Т П постраждали пасажири автомобіля «Нісан», двадцятивосьмирічна дружина керманича та його шістдесятиоднорічний батько. Їх із переломами та забоями госпіталізували до лікарні. Кермувальниця автомобіля «Мазда» із політравмою перебуває у реанімації.
На півночі області поблизу Рокитного загорівся пасажирський потяг зі сполученням Коростень-Олевськ-Сарни. На щастя, обійшлося без жертв.
На місце виклику негайно було направлено два чергових відділення рятувальників селища Рокитне. До приїзду вогнеборців працівники залізниці відчепили вагон та відігнали основний рухомий склад на безпечну відстань. Вагон був без пасажирів. Прибувши на місце події, рятувальники одразу подали вогнегасячі речовини на гасіння пожежі. В результаті пожежі вогнем пошкоджено моторну частину потягу.
Тим часом вогнеборцям таки вдалося локалізувати масштабну пожежу поблизу старого села.
На даний період часу пожежу поблизу села Старе Село Сарненського району локалізовано. Продовжується тління залишків деревини та чагарників. Відкритого вогню немає. Ситуація контрольована. На місці працює десять одиниць спецтехніки Д С Н С, три мотопомпи та п'ятдесят рятувальників.
А у Вараському районі в меліоративній канаві місцеві знайшли мертве тіло чоловіка. Відомо, що напередодні загиблий на тракторі працював у полі.
Поліцейські попередньо встановили, що п'ятдесятивосьмирічний житель села Борове, виконуючи господарські роботи в полі, не впорався з керуванням трактора та з'їхав у меліоративну канаву. Тіло водія виявили місцеві жителі та витягли на поверхню.
Ілля Томашевський, новини Рівного.